Сьогодні у нас салатик мітла. Для цього нам потрібно салат айсберг. Нарізаю, як звичайну капусту, тільки трошки грубше. Викладаю я це в лоточки на дно. Тоді нарізаю цибульку півкружками і так само посипаю зверху по тім салатику. А тоді нарізаю огірочки. Не дуже дрібненько, але нарізаю і посипаю зверху. А тоді нарізаю помідорчики. І на кожну порцію по пів помідорчика гарнесенько викладаю.
А в кайф собі нікого вже не жду. Я не на шиї бантик, щоб тримати.
Крабові палички нарізаю соломкою. І так само туди ж.
Хочеш іти, іди, не забудь парасолю. І не кажи, що туфель мій занадто коле. Не для овацій я, для кайфу і життя.
Перепелині яйця також половинками повикладала і так само купочками понасипала кукурузи. І все, тепер готую соус. Соус звичайний майонезний. Взяла трошки майонезу, трошки французької гірчиці, трошки перцю, солі, все гарнесенько збовтала, і соусик наш готовий.
Життя не сцена вам і не казки. Хто любить, той без гриму мене бачить, а хто втікає, більше не побачить. Не для
Смакота готова, смакуйте на здоров'ячко, цілую, люблю, бувайте!
для кави.